Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дещо відбулося. Цими днями мер Києва дав інтерв'ю низці закордонних ЗМІ. Це був і Шпігель німецьке, це було 20 хвилин швейцарське телебачення. Ось, і я так розумію, що ще були якісь інші, здається, але тут саме не написано про це. І я відверто скажу, дуже мало інформації є про це, що сталося. Ось. Коментуючи внутрішню ситуацію в Україні, Кличко зауважив, що його не дивує падіння популярності президента Володимира Зеленського. Люди бачать його, хто ефективний, а хто ні. Були і є численні очікування. Зеленський заплатить за помилки, які він зробив. Можете тут написати. Так, ми хочемо, щоб Ірина зробила розклад, будь ласка, і задавайте питання, тому що я тут декілька вам питань задам. Ось, і ви напишете, яких буде більше коментарів, той розклад і буде. І тут ще один вислів, який зробив Кличко. Допоки триває війна Росії проти України, президент має важливу функцію і ми маємо підтримувати його. Але наприкінці війни кожен політик відповість за свої успіхи та провали, пророкує Віталій Кличко. Ось це пророкування теж можемо окремо подивитися. І так, але що я хочу зараз зробити? Саме розклад на Кличка. Дуже багато чула висловів, що він, це його ніби промова, він хоче балотуватися в президенти. Хоча, я так зрозуміла, він сказав, зараз не на часі. Зараз треба думати, щоб Україна вижила. І звинуватив, до речі, Зеленського в авторитаризмі. Зараз я краще прочитаю. Авторитаризмі. От. І так, давайте подивимося, чи дійсно Кличко хоче балотуватися на президента. Саме на президента. Ну, ви знаєте, приховано так. Приховано так. Карти говорять так, але поки що він це не висказує. У нього в голові і на меті зовсім інше. Працювати, зараз я скажу, на яку вкладати, я так думаю, на перемогу. Тут поки що ні. Тут немає ні одної карти, яка говорить про вибори, але ми питали конкретно, задавали питання, чи він хоче балотуватися. Так, але наразі ні. Ось ця карта говорить, він мовчить про це, він би хотів. Ось це я точно скажу, він би хотів. Він зараз витрачає всю енергію, всі сили, всі ресурси, все для того, щоб провернути перемогу, повну перемогу України. Ось.
Потім він, можливо, і буде балотуватися. Тепер, да, виглядає, що буде, але йому не дадуть. Ось, все. Це вже моє пророчество. Так, він буде балотуватися, але не дадуть йому. Йому не дадуть. Гаразд, тут не мова про те, за кого Ірина. Ірина ні за кого. Щоб ви розуміли, я кожний раз нагадую, Ірина за Україну, все. І так, тепер хочу подивитися з вами, чи нашкодив цим інтерв'ю Кличко Україні, саме Зеленському чи собі. І так, перше, чи нашкодив він собі, Кличко? Чи нашкодив він Україні? Чи нашкодив він Зеленському? Саме цим інтерв'ю. І так, собі. Ну, я би не сказала, тут підтримка в нього. Хоча десь підірвав чимось свій авторитет. Але дуже мало, дуже мало. Ні, не нашкодив. Навпаки, навіть от в кінці говорить, якась навіть боротьба, підстави. На нього може зараз, до речі, обвалитися багато чого. Ось, але це все дрібнички, і він, наскільки я розумію, Кличко встоїть. Тепер, чи нашкодив він Україні? Тут, навпаки, додав енергії і відкрив шлях, можна сказати, до усіх ніштячків, які може дати нам світ. Навпаки, після цієї карти взагалі не потрібно нічого витягувати, тому що, навпаки, для України це плюс. Тепер для Зеленського. Для Зеленського, ну тут королева мечів. Тут можна сказати навіть, що він Зеленському, можливо, помстився. Зараз ми докладемо. Да, ви знаєте, да, показав, що він слабак, що, да, він тут і не тільки помста, тут, знаєте, тут хороший удар був, залякав. Залякав. А тепер, знаєте, що я ще витягну? Останнє запитання. Росії. Як Росія? Угу. От Зеленському, бачите, от ми ще про Зеленського. Тепер як Росія, реакція Росії на це інтерв'ю або низку інтерв'ю. І так, реакція Росії. А ніяк. Тут, хоча. Ви знаєте, Росії це не зовсім подобається, скажу відверто. Тут навіть зараз я скажу. Зараз я скажу. Так.
Ви знаєте, з одної сторони можна сказати, що це трошечки на руку це все Росії, але не зовсім. Ні, не зовсім. Не зовсім це все на руку. З одної сторони можна сказати, що це, як би це, ну як називається це? Ну, що підрив в Україні всередині, так? Але тут навпаки, ви знаєте, в Росії зараз є якісь свої проблеми, втримати свою. Тобто тут навіть не свою. Якщо ми зараз повертаємося до того, хто у нас при владі, маю на увазі, ви всі знаєте, хто керує і хто агент Кремля. Ось тут, ось це може бути. Тобто підриває, підмиває, трошки зменшує позицію тієї людини, яка не зовсім, можливо, офіційно при владі, ось, чи офіційно при владі, думайте, як хочете, я не буду зараз нікого звинувачити, але Росії це не зовсім на руку. Не зовсім. Це трошечки, ну, я так скажу, Кличко дуже хорошу удару наніс. Скажу, чітко, чіткий удар. Росії це не зовсім на руку. Ми вже це дуже часто говорили, що такого президента, який в нас в Україні зараз є, Росії, ну як сказати, іншого невигідно. Це найкращий президент, який був. Щоб ви розуміли, він навіть кращий за Януковича, повірте мені, тому що, ну ви самі це все знаєте, тому що Янукович, згадайте, дуже багато справ Янукович не дозволяв собі робити. Те, що робить зараз Зеленський. Ось так воно є. Тобто, ми розібрали ці питання, я вважаю, що карти чітко показали. Єдине, що Росії не холодно, не жарко. Це єдине, я можу сказати. Так, це, знаєте, добре влучена інформація, але вона швидко обнулиться. Вона швидко вийде з інформаційного простору. Ось що я бачу. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу і чекаю на ваші запитання, які я на початку відео сказала. Бережіть себе і разом до перемоги. Росія повинна впасти. Все буде Україна!